Європейський вибір – це протидія усім проявам насильства та повага до людської гідності. Насильство над жінками та домашнє насильство – це загроза правам і свободам людини. Кожен держслужбовець повинен розуміти важливість впровадження конвенції для побудови європейського суспільства.
За статистикою, кожна третя українська жінка страждає від сімейного насилля. Якщо відірватися від сухих цифр, треба усвідомити, що навіть один акт сімейного насильства вбиває щастя. Вбиває його сьогодні і вбиває його на завтра, даючи неправильний приклад для дітей.
Ми боремося із домашнім насильством щодо жінок і допомагаємо Україні дати рішучу відповідь цьому виклику. Ратифікація – це крок до Європи та цінностей вільного життя.
Я за ратифікацію конвенції, тому що я проти насильства.
Я за ратифікацію конвенції, тому що я проти насильства.